Кури, гуси, качки та неймовірний сморід. Черкаська родина розвела справжнісіньке домашнє господарство. Щоправда, не в приватному домоволодінні, а на спільному подвір'ї багатоповерхівки. На додачу, жаліються сусіди, двір захарастили непотребом. Та на зауваження господарники реагують агресивно і навіть погрожують розправою. Чи знайшли мешканці управу на міське тваринництво, дізнавалася Яна Федоровська.
Це так квокчуть кури не в сільському сараї, а у Черкасах по сусідству з житловою багатоповерхівкою. Вона стоїть через дорогу від самооблаштованого господарства, а поряд гаражі.
Ну, тут у неї все курі, утки, гуси. До цього були кролі, свині. Ну, свині, слава Богу, ми вивели, ну, може, ще там є, вона ж позакривала все перед вами. Ну, криси точно є.
Ділянку господарники відгородили парканом і заходились вирощувати птахів, а поряд захарастили подвір'я металобрухтом та усіляким непотребом. Через це, нарікають сусіди, страждає цілий будинок.
Спочатку була одна машина, потім все почалось, та машина зламалася, поставили іншу машину, ще одну пригнали, тобто там вже три машини, все воно стоїть одне на одному, запахи неприємні, вийти на вулицю неможливо, на лавочки вийти навіть в вечірній час ось посидіти, відпочити після роботи теж неможливо, бо такий сморід, що.
Та до думки інших, кажуть, невдоволені господарникам байдуже. Ті не реагують на зауваження комунальників, не чують і вмовляння сусідів, кажуть мешканці. Останнім часом, говорять, дійшло навіть до погроз.
Він мені погрожував, каже: "Я тебе застрелю". Ну, говорю: "Сережа, ти ж пойми, що ти психічно ненормальна людина. Якщо ти погрожуєш вже розстрілом, то кажу, тебе ж просять тільки убрати, порядок навести. А ти за це ще й грозишся, типу, застрелить мене". Мішаю запахи від його хазяйства. Те, що тече нечистоти, тече прямо мені під ноги.
Мешканці бідкаються, оббивали пороги усіх профільних відомств, звертались до санепідемслужби, екологічного відділу та Соснівської СУБ. Та ті з власниками господарства, мовляв, лише проводили бесіду. А після звернень, додають, ситуація взагалі погіршилась.
Крім сварок, почались такі, скажімо, мілкі шкоди. Було пошкоджене світло у другому під'їзді, про це склали акт відповідний. Тобто намагаємось, намагаємось, але поки що немає динаміки.
Ні з журналістами, ні з головним інспектором Черкас власники тваринництва говорити не захотіли. Міцно замурувалися у власній квартирі. Та за декілька хвилин до цього саме годували господарство. А як угледіли камеру, втекли.
Ну ви ж вдома, вийдіть, будь ласка, поговоримо.
Показується лише сусід, він теж говорить, від такого птахівництва не в захваті.
Я в колхозе работал, у нас было птицеферм меньше.
Це воно і індюки, і кури, і гуси.
На зв'язок порушники вийшли лише телефоном, так дистанційно домовляються з інспекцією про зустріч.
Добре, я тоді вас завтра чекаю. Якщо він завтра з'явиться, ми випишемо на нього адмінпротокол і відправимо на адмінкомісію. В даному випадку 152 стаття передбачає до 1360 гривень.
Ну, якось він пояснює свої дії, що це?
Жодним чином. Він правий, він хазяїн у дворі, він має право, і все, що на нього говорять, то все наклеп. На сьогоднішній день йому виписаний припис до 29 квітня самостійно провести демонтаж.
Якщо ж до зазначеного терміну курник посеред двору власники не приберуть і не звільнять прибудинкову територію, лад силою наведуть комунальні служби. Олена Берестенко, Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.